На той час вже вистачало багато гарних ігор, і те, що про багато з них не чув пересічний гравець, аж ніяк не значить, що про них не в курсі розробники. Великі компанії типу Текмо, Sega, Konami так чи інакше робили б відродження своїх франшиз на нових платформах, і на такі теж орієнтувались інші розробники. Неважко здогадатись, що і D M C як всецілого ідола я не визнаю. Не вистрілили б ті, кого ми своїм вподобанням зробили топами, вистрілили б інші. Це очікувано з виходом нового покоління консолей, так ще й зважаючи на те, що схожі намагання були і раніше. Так, Devil May Cry крута гра, яка мала свій шарм і специфічну ігроладну базу, яку часто успішно розвивали десятиліттями, покращувала методи роботи з нею, але ідейно її основа є спільною для багатьох пригодницьких ігор і до дві тисячі першого. Типу, завчай паттерни і ставай краще. Capcom роблять різні ігри, пригоди, хорори, файтинги, звісно, вони використовуватимуть всі напрацювання за змоги, щоб зробити гру кращою, щоб дати більш комплексний і різноманітний досвід у результаті. Далі впрягається аркадний змагальний елемент, який стараються якось креативно обіграти, і от у дві тисячі першому оживає мрія підлітка вісімдесятих. Це пригодницький екшен, якому пощастило стати першим на новій консолі, а його подають як, якщо не того, хто ледь не вигадав жанр, то принаймні як складний напрямок екшен пригодницьких ігор, хоча це очевидно брехня, Dark Souls зробила не Capcom, не Текмо, не Sega, японці.